Політичний союз давати якусь надію тому, що олігархічні клани, які на цьому паразитували, вони мають і далі існувати. Тобто, мені здається, найкращий насправді та подарунок для Донецька — це не залучення людей Ахметова до влади, а руйнування клану Ахметова як такого. Просто це зробити дуже тяжко в тих умовах, коли він фактично приватизував право виступати від імені регіону.
Ми помінялися з Аліком, бо йому треба уходити. Да, ще ж домовилися.
Два останні короткі запитання.
Дуже короткі запитання. Що таке?
Бо стіл вже там стоїть.
Да, перезавантаження влади. Бо ми кажемо перезавантаження влади, а зараз Мустафа каже, що от запрошувати старого мера. Я думала, перезавантаження влади, коли все буде поміняно. От не треба, наприклад, Міністерство культури 200 людей, які сидять на посадах, може 5, абсолютно нових, але не 200. І таке інше. Тобто я думала, таким чином буде відбуватися перезавантаження влади. Що для вас є перезавантаження влади?
Слухайте, можна вас спитати?
Коли ми кажемо reboot system.
Ми ж не граємо в гру Лего, знаєте, коли одних може замінити іншими.
Я розумію.
Ну є ті самі люди. Більше того, найстрашніше, от, це те, що треба сказати, найстрашніше буде, коли ви оберете нових людей, перезавантажите, вони будуть такими ж крадіями. Це найстрашніше, тому що тоді скажуть, хлопці, ваше покоління, саме ви
Так воно так і буде.
Не треба брати крадіїв.
винні в тому, що ви... О, ні, не обрати тих людей, які не будуть красти.
Правда ж?
Давайте не ідеалізувати людей.
Тобто ти
Краще.
Це краще створити механізми, контролювати те, що є.
думаєш, треба надати шанс?
Так, дійсно, тих, хто робив злочини, і ми можемо сказати, що це злочинець, треба їх прибрати. Але тих, про кого ми не можемо так сказати. Так? Давайте створимо такі механізми. Мені здається, краще зробити не, знаєте, не побудувати країну на людях, а побудувати країну на процедурах і з механізмах. Хай кожна людина, яка йде, залишає за собою якесь правило, яке буде виконувати наступна людина. І тут все одно вже, хто буде президентом. Янукович, Тимошенко, Ющенко, Порошенко, там, Лещенко, немає значення. Ми не знаємо, в якій частині... Насправді ми не знаємо, в якій частині мозку будь-якої людини є те слабке місце. Так? Я думаю, що Янукович насправді, так, він був такою простою людиною, але в нього була схильність до багатства, і його, можливо, це почали підкуповувати.
Не треба про Януковича. Добре, дякую. Я зрозуміла.
Тобто треба створити механізм.
Сергій, а можна Сергія думку про завантаження влади? Чи от така ж? Ні, я ж обох запитала, вони ж у кожного є своя думка.
Ні.
Я згоден.
Згоден з Мустафою, так?
Окей, зараз задайте декілька запитань з коротких, і ви скажете свої останні ремарки, і на цьому ми закінчимо.
Дякую. Так, Алік,
Давайте зробимо так. Хто наполягає на запитанні?
А ми не можемо закінчити, ми можемо попити чай.
Я дуже наполягаю.
Це буде до...
Оператор Олег, прошу.
Хто наполягає на запитанні? 1, 2, 3, 4, 5 людей, так? Да? От дивіться, ми маємо залишити цю квартиру о 8 вечора.
Ні. Алік. Алік був.
Давай йдемо пити чай і розмовляти одночасно.
О 8 вечора. Тому хто ще раз наполягає?
Ми не можемо?
Давайте другий раз.
Можна одне, я дуже наполягаю на одному.
Давайте зробимо так.
Не, ми робимо запитання, які обмежуються запитанням, без преамбули.
Так.
Угу.
Давайте. Будь ласка, так.
Всі підряд чи по черзі?
Всі потім, але тільки питання без преамбули.
Я хочу вас трошечки повернути в інформаційну сферу. От я трошечки пожив тут в Норвегії, маю великий досвід з України, звичайно. І ми зараз знову говоримо про ключових позицій в політиці, про якихось людей. А от немає у нас в суспільстві демократичної культури. Ми говоримо про демократію. Демократія таке солоденьке слово у нас. Ніхто не любить слово диктатура, всі люблять слово демократія. А демократичної культури як такової, громадянського суспільства немає.
Ну, зрозуміло, питання.
От мені дуже цікаво, як ви бачите саме, от, як можна насадити її людям.
Давайте, ми домовилися, що короткі питання. Це тривалий процес. Це не робиться. Це не робиться за одну ніч.
Ну, пропаганда, да.
Тобі сказали, жити на принципах, не ідеалізувати. То і є
Наступне запитання.
Хочу спитати, ну, коли я читаю новини, то хочеться так піти і випити горілки. Так.
Так.
<laughs> Ну, просто та нагнітання таке йде, що почнеться війна, і головний для мене такий, <clears throat> хто це нагнітає, це Іларіонов.
Угу.
Він почав вже так гастролі у Швеції.
Ну, ми знаємо, хто такий. Давайте. Питання.
Ну так, яке ваше ставлення як журналіста до Іларіона?
В мене до нього ставлення нормальне.
І чи...
Я його знаю ну, трошки довше і його бекграунд знаю. Я не думаю, що він агент впливу Путіна. Я думаю, що він людина, яка має свій, як би скажімо так, світогляд, яка має певне визнання і яка намагається цей світогляд поширити, тому що це для нього особистий виклик. Тому що, ну от, він науковець, він колишній чиновник, він, на жаль, виявився непотрібний режиму Путіна, і він хоче бути, як кожна амбіційна людина, почутим. І от він намагається свої тези поширювати так само, як, наприклад, робить це, ну...
Рецепт.
Ні, ну так, ну окей, Гриценко, можливо, так. Тобто людина, яка має амбіції і втратила, скажімо, вплив. Тому я не думаю, що він отримує інструкції з «Газпрому» або з Кремля.
Тобто до нього треба дослухатися.
Ну, його треба просто чути і не обов'язково це враховувати, але от в нього є... Ну, слухайте, коли ви читаєте цікаву книжку, це не значить, що ви будете діяти як героїня цієї книжки, правда? Просто от в людини є такий світогляд. Можливо, він чомусь правий, можливо, ні. Це може бути предметом дискусії, але це не може бути дороговказом. Я так думаю.
У мене коротке запитання про Мустафи. Коли Скрипін тикав фахи, <laughs> коли він, ну, Олійнику, коли було інтерв'ю, як ви вважаєте, це якось виходить за межі журналістики чи дозволено? Тому що я вас дуже поважаю за вашу зважену позицію як журналіста. І я вважаю, що це дає вам змогу розмовляти з багатьма людьми.
Давайте зробимо так. І ми є членом одного колективу, ми всі робимо помилки, в тому числі і я. І мені здається, що ми багато що вже виправили. Є об'єктивні якісь обставини, які не дозволяють нам бути кращими, є суб'єктивні. І одна з суб'єктивних речей – це те, що ми іноді порушуємо стандарти, які ми самі оголосили. Так? В той момент були обставини, які дозволяли нам колективно вибачити цю історію, зрозуміти, поставити зрозуміння. Хоча, знову ж таки, це не означає, що ми це будемо повторювати, тому що помилки були у багатьох, повірте мені, просто ми не все бачили.
На помилках вчаться.
Так.
Головне їх не повторяти.
Але я думаю, що це...
Уже ж було там.
Нехай це буде найбільшим нашим гріхом.
Так, хто не задавав ще питання? Там давайте, будь ласка.
Мені сподобалась ваша ідея щодо об'єднання України, щодо так званої амністії до тих, хто, ну, повинен бути включений в єдину Україну, східні області або, наприклад, партія регіонів. Кого ви вважаєте з кандидатів у президенти сильною людиною, яка б змогла об'єднати Україну в той час, щоб Україна змогла залишитись Україною, так само, як побудувати українську самосвідомість? Тому що, я думаю, попередні уряди програють на тому, що вони не змогли об'єднати, не змогли затвердити в українцях таку сильну самосвідомість, особливо ті східні регіони.
Ви вимагаєте від нас агітації, я це робити не буду.
Або... Добре, не агітація.
Давайте після виборів, так? Якщо Сергій хоче, він може сказати свою думку.
Ну, якщо можете назвати, може, декілька кандидатів, або я на вас.
А, Б, С.
На щастя чи на жаль, ці вибори, ну, доволі зрозумілі, якщо не буде жодних, я не знаю, якщо Порошенка не вб'ють, то він буде президентом. Тому що, ну, соціологія про це говорить, і цей феномен стався. Тому
Є пропозиції.
я б сформулював ваше питання інакше. Чи може бути Порошенко цією людиною?
Я можу сформувати його по-іншому.
Я думаю, що
Я в принципі, так поставити, але я...
я думаю, що він може бути такою людиною, тому що він людина достатньо освічена, достатньо досвідчена і достатньо егоїстична в тому сенсі, що він не захоче, вибачте на слові, там, знаєте, протратити своє президентство на те, щоб реалізувати якісь утопічні міфи, побудови якогось неіснуючого там світу України, а швидше його витратить це для того, щоб залишитись, можливо, позитивним все-таки персонажем в історії, хоча, знову ж таки, я не хочу агітувати за нього, тому що я не хочу нести відповідальність за нього.
Вже пізно.
Але Чи може бути?
Зараз ще звідси.
Я думаю, що може.
Давай швиденько питання.
Что вы планируете делать с гражданским телевидением? В каком русле вы хотите его развивать?
Вы что сейчас имеете громадське ТВ?
Да.
Продолжать работать.
Я имею в виду, думаете ли вы добавлять какие-то культурные блоки? Или это будет
Слушайте, ну на самом деле самая большая проблема у нас это то, что у нас нет денег.
Ми працюємо над цим.
И как бы я даже не прошу вас эти деньги платить, потому что этих денег не хватит. Я думаю, что самый большой вызов для нас — это стать самодостаточными.
Мгм.
Хотя бы в той мере вещания, в которой мы есть. Потому что мы сейчас очень зависим от внешних вливаний в виде ваших пожертвований, каких-то там грантов, которые мы пока, кстати, видим очень мало, да, но, опять же, это невозможно всю жизнь жить за счет того, что ты не зарабатываешь, а кто-то понадеется, что кто-то когда-нибудь спонтанно примет решение тебе платить, да, это не закон, который заставляет кого-то платить налоги. Поэтому, мне кажется, самый большой вызов для нас, и я буду считать, что мы очень сильно сделали большой вклад вообще в развитие украинской журналистики, если мы сможем состояться как самодостаточный продукт, проект, который сможет сам себя обеспечивать зарплатами, деньгами, там, арендой и так далее. Что касается культурных проектов, вы знаете, я вот как-то так получилось, что я как раз в информационном вещании, и я знаю одну вещь, может быть, это покажется там странно, но мне кажется, что любые продукты околокультурные и общественные, того, что касается общества, делать намного сложнее, чем информационные.
Мгм.
Потому что, по сути, единственным критерием информационной передачи является полнота и оперативность.
Оперативно.
Да, ну и честность, понятно, то, что мы не берем. Да? То есть полнота информации, ее правдивость и честность. Все.
Мгм.
Дальше это очень механические, на самом деле, вещи.
Мгм.
То есть просто надо быстро работать, много работать и работать это делать с удовольствием. Все. Чтобы делать культурный проект, помимо того, что надо работать быстро, честно, правильно, и тут нужно еще понимать не просто вот сегодняшние события здесь и сейчас, а некий большой пласт. Плюс к этому нужно, когда ты рассказываешь кому-то о культуре, должен быть выше, чем твой зритель, но чтобы им хотя бы объяснять. Сделать такой продукт. Плюс еще мы понимаем, что люди, которые смотрят культура, они, ну, такие выбагливые, очень требовательные по отношению к продукту и к картинке, к звуку.
Ну, требовательно.
Ну, мне кажется, в Украине его практически вообще нету, поэтому я об этом и спрашиваю.
Это стоит других денег. Ну вот,
Ну, это как делать Esquire, знаете, то есть, чтобы сделать Esquire, нужно потратить очень много денег, и он стоит очень дорого.
да, это сложно. И потом, понимаете, поверьте мне, что
Как же, если делать, например, газету «Комсомольская правда», ну, это совершенно разные процессы технологические.
вы не представляете, какое количество, да, красивых вещей мы хотим делать, да? И мы многие делаем. Я думаю, что уже вот чуть-чуть осталось, и вы видите, как поменяется все. Но, ну вот буквально, правда, чуть-чуть, неделю, две, три.
Тогда удачи вам.
Но, опять же, делать какие-то еще проекты, ну это очень колоссально большой труд.
Вот Сережа, у нас мы сейчас вместе живем рядом. Он живет постоянно.
Живем рядом?
Учитывая, что мы приходим там в 9, в 10 и уходим в 12 ночи, то, в общем-то, все остальное время нас занимает время на работу и домой. Там, ну и, собственно, все. То есть и поспать, да? Помыться, поспать. То есть
Последний вопрос.
Подожди, вот там, вот, нет, человек, давай.
А, давай. То твій буде останній.
Майдан победил, но закончилась ли революция? Все ли задачи революции выполнены? Не кажется ли вам, что дерибан от одной партии перешел к дерибану двух-трех партий? Те же посты в республиках, сами республики, ой, не республики, области, извините.
Можно я отвечу, Мустафа?
Какой республики?
Области.
Ну, смотрите, то есть я вообще считаю, вот я, например, что Майдан начался все-таки 9 лет назад, и Майдан это все-таки, знаете как, это не point of destination, это как бы не как это, конечный пункт, это процесс.
Посты в областях.
Майдан это девятилетний процесс изменений в обществе, который начался в четвертом году. Люди, которые стояли на Майдане сейчас, да, ну, им было там 12, 13, 14, 15 лет. Некоторые из них не понимали, что происходит. А стали понимать, например, там, в 2007-2008 году. Некоторые просто жили идеей, что вот они хотят в этом чем-то похожем принять еще раз участие. Некоторые слышали от старших братьев, сестер или друзей и хотели, чтобы у них тоже была такая история в жизни. То есть Майдан — это же, ну, процесс, который занимает, на самом деле, может быть, даже не одно десятилетие. И это невозможно, вот нельзя сказать, знаете, вот, что Майдан закончился 22 февраля, когда Янукович удрал из Киева. Майдан и сейчас, на самом деле, продолжается, потому что то, что происходит в Восточной Украине, это реакция Путина на то, что он не хочет появления какой-то другой реальности у себя на границе, когда возникнут государства, которые будут показывать ошибочность его политики. Поэтому Майдан происходит каждый день, и каждое, например, назначение — это может быть отдаление там от точки Майдана или приближение к ней. Невозможно сказать, что там назначением губернатора Полтавской области в лице депутата областного районного совета там, или городского совета это событие, которое ставит там крест на Майдане. В принципе, на Майдане ничто не может даже поставить крест, я не знаю, ну, может быть, даже там исчезновение Украины как государства не может поставить крест, потому что это все равно процесс исторический. Он объективно долгий, его невозможно, как говорил Хрущев, перепрыгнуть там пропасть в два прыжка. Да? Этот процесс будет длиться еще не один год. И зависит уже от граждан, как они будут Имплементировать вот эти вот чаяния Майдана в повседневную жизнь. Если люди, ну, опять же, но ты тоже не знаете, нельзя говорить разорвано, там общество вот виновато, и оно должно сделать так. Государство тоже должно делать правильные шаги, правильные мифы создавать, о которых я говорил пару минут назад. И точно так же государство должно, ну, подталкивать в правильном направлении развития процесса. Поэтому нельзя сказать, что там все плохо, мы должны повесить руки и там расплакаться на Майдане независимости от того, что все потеряно. Нет, это процесс, и нужно его объективно оценивать как очень длительный, скажем так.
Но, как вы уже сказали, ремонт начался, мы начали этот ремонт в стране.